Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A3A2 Crew. Якщо ви пам'ятаєте, у нас позавчора був цікавий бій на 121Б, там, де не зміг я перемогти ФВ-215Б, я ставив на каточки всіх, і вони не влучали в мене або не пробивали мене. І дуже така люта заруба в мене була. І сьогодні я хочу вам показати не менш цікаву зарубу, але вже на Vickers Light. І це бій від нашого підписника. MadMax прислав цей реплей. Давайте його подивимося і побачимо все, друзі. І якщо ви ще не підписані на канал, прошу підписатися і поставити на лайкосик, а також написати, що ви думаєте про цей бій і взагалі про Vickers Light. В команді противника маємо два важких танки, два середні, дві ПТСАУ і один легкий танк. В команді союзників один важкий танк, два середніх, один легкий і три ПТСАУ. Наш герой з КД 6,6, не знаю чому 6,6, у мене в топі... А, я тепер знаю чому. Дивіться, у нього, значить, стоїть чай, стоїть преміум паливо і ремкомплект. От тому 6,6 КД, тому що в мене стоїть два чаї, ну там те, що на екіпаж, і преміум паливо, тому у мене КД 6,5 на каліброваних снарядах, друзі. Граю на каліброваних снарядах. Чому? Тому що тут дуже цікавий маємо пробій на осколкофугасних снарядах, і цим треба користуватися, треба грати саме на хеш-фугасах, тобто на звичайних фугасах, це не хеш-фугас. На фугасах треба грати і матимете дуже гарний і цікаву шкоду за бій, тобто зможете в рази її підняти. І що, друзі, відбувається? Ще не пройшло 2 хвилини бою, наш герой вже має 403 хітпоінти. І це дуже мало, звісно, друзі, тут без варіантів. І наш герой вже сам вирішив, що він тут вже, мабуть, не жилець, але як і потрібно, він грає до останнього, забирає Шерідана, і команда союзників тримається. Зараз, друзі, 2-1 рахуночок. І наш герой що робить, друзі? Та та сама механіка. Звісно, тут він получався просто дуже багато. Дуже багато вихватив, дуже багато втратив хітпоінтів, але, друзі, тим не менш, він просто міняє позицію і взагалі робить так, щоб його тут не видно було і не чутно. І тут ще стоїть без протиосколкового підбою Вафентрагер, і Вафентрагер вже отримує свій перший фугас. Дивіться, друзі, Розуміє наш герой, що він може куди поїхати? Туди, тому що не буде він об'їжджати по колу. Все, засвітився і знову ж таки міняє позицію. І, друзі, начебто була перевага в команди союзників, а тепер зараз немає переваги, залишається лише Є100 із команди союзників і наш герой 403 хітпоінти в якого. Ну і що робить? Він поїхав, дав тут коло на ріспі і їде назад. Їде назад там, де був В4005. І трошки нижче, аби дав би цей постріл і влучив би. Але рятує Є100, Є100 рятує. І тут, друзі, дивіться, тут начебто теж немає протиосколкового підбою. Ні, протиосколковий підбій все ж таки є. І забирають на пару з Є100, забирають разом. Що відбувається, друзі? Heavy, T57 Heavy. Тут що відбувалося зараз, друзі? Хтось там намагався взяти базу, друзі, дивіться. Хтось тут бере до 5, але це означає, що він там просто був і вирішив просто проїхатися. Що робити? Клац. Наш герой залишився 1 в 3. Сам в 3 і маючи 403 хітпоінти, витащити таку катку достатньо важко, друзі. Достатньо важко. Що робити? Не міняє позиції, стоїть, відсвічується, друзі. Оп. Це, в принципі, було передбачувано, що він там, тому що базу хтось вже брав. А от де T57 Heavy, не зрозуміло. Він був десь біля нашого ріспа, з лівого флангу. І що робить наш герой? Наш герой просто катається. До речі, збиває він ці лампи, текстури ламає. Я б, наприклад, на його місці цього не робив би. І залишається 2 хвилини 30 секунд, і потрібно щось робити, потрібно грати і якось виграти. І це не перевага, там, де ти можеш забрати точки і чекати, поки кататися, поки дойдуть очки перемоги. А тут не так, друзі. Хевік достатньо швидкий, дивіться. Дивіться, тут є простріл, але наш герой не влучає. 1200 хітпоінтів має T57 Heavy. Це просто дуже багато. Дуже багато, і як таку каточку витягти, незрозуміло. Опа, перший постріл помиляється Хевік, друзі. Хевік помиляється, має 900 хітпоінтів. Дивіться, друзі, дивіться, що робить, друзі. Він його ставить на каточок, ставить його на каточок, він знов встає. Встає з колін Хевік і женеться знову ж таки, знов каточок, друзі. Знов каточок, знов ремка і Вирішує, що немає сенсу. Хевік вирішує, що немає сенсу ганятися за Vickers, тому що Vickers швидкий, Vickers швидкий як вперед, так і назад, і нічого тут не зробиш. А тут ще Хевік намагався грати від борту, друзі, шотний. Шотний залишається для нашого героя T57 Heavy. Але в Хевіка є ще постріли, і наш герой не поспішає. Не треба спішити, друзі, ще є хвилина часу, і за хвилину часу можна просто брати ізмором цього чувака на T57 Heavy, якщо він ну, отак от вирішив, що може помилятися в грі проти Vickers. Дуже цікаво, що зараз буде, як наш герой розведе його на постріл. І от найостанніші секунди – це найбільш важкі секунди очікування. І не тільки очікування, коли дивишся, а ще й коли граєш. Тому що важко, він пропадає із-за світа, ти не розумієш, вийде він справа або зліва. Що робити? 15 секунд, друзі, залишається до кінця бою 15 секунд. Хоче розвести його на постріл, дивіться. Але, друзі, рикошет. Рикошет, і це сталося. Розвод на постріл зробив свою справу. Це, друзі, перемога, і це, звісно, що це медалька майстра, це 4 фрага, це медалька воїна і Колобанов, друзі, і Колобанов. За такий бій отримує наш герой без прем-аккаунту 240 тисяч. І це, друзі, топ по дамагу. Друзі, що ви думаєте стосовно такого бою? Напишіть, будь ласка, коментарі і поставте лайк відосу. Всім вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока.